Усіх вітаю на своєму каналі, усіх українців зі святом, з Днем Незалежності. Слава Україні! Ми незалежні, вільні. Дякуємо З С У, нашим хлопцям, що дарують нам кожен день, кожен ранок е, цю свободу, цю незалежність. І в, ці, в цей день бажаю, щоб вони усі повернулись додому. Моя родина теж все благополучно, все добре. Е, Вчора записував відео таке сумне, але після відео обстановка в городі ще хуже стала. Вчора це був перший день, коли відмінили, не пам'ятаю, з дванадцятої чи з тринадцятої години усі автобуси по місту зупинилися, е, поїхали. Тобто рух транспорту по городу вчора зупинився. Всі А Т Б, великі магазини теж зачинилися. Не знаю, сьогодні працюють чи ні, ще не ходив, не знаю. Може, прогуляємось, подивимось. А, ночі гатили, ну, мабуть, всю ніч. Там нема, нема, не було таке, що прильот утром, вночі, під, під ніч. Гатили, гатили, гатили. Як написали в Фейсбуці, артилерійські дуелі йдуть. Ну, у нас вже дуелі. Ми почули новий звук. Ми почули, як снаряд пролітає на, над нашим дахом, над домом. Тобто ми почули цей свист, а через дві-три хвилини десь приліт і взрыв, взрывная волна. Ну, <laughs> відкриваємо нові слухові відчуття. А, десь без двадцяти п'яти був постріл градом. Я вже думав, що до нас у подвір'я, вийшов десь у п'ятої години, подивився, знову в гаражі і в підсобці відчинились від волны двері, там щеколдочки просто, опять треба, знову треба їх прикрутити на саморез. Саморези не витримують, така взрывна волна, що відчиняються дверцята. Прогулялись тут з, з нашим французом бульдожком. На нашому кварталі, кварталу немає, ну, але десь був прильот. Сподіваємось, все добре. Е, тому що живі, тому що все добре, <laughs> вирішив записати відео за бройлерів, про яке вчора розповідав. Сьогодні бройлерам сорок два дні, сорок третя доба йде, і в мене був експеримент. Одна і та ж партія, Бройлер е, годую преміксом е, Koudaijs п'ятивідсотковим. Е, саме його рецепт, як, ну, як положено по літературі зробив. І СтандартАгро від Сергія Шелудько отримав. Дякую, Сергію, дуже дякую. Е, і рецепт, який був написаний на упаковці, але там, що там, що там, я трохи змінив. Чому? Тому що сорбента в мене немає, там, що ще, не пам'ятаю, ну такі мелочі, там нуль п'ятнадцять того, нуль два відсотка того. Ну, це такі, ну, не дуже суттєві зміни, скажімо так. Сьогодні вранці, поки, поки не жарко, усіх їх перела-, переловив, переважив і готов з вами поспілкуватись і по, поговоримо за цифри. Зараз я їх покажу вам. Так, виглядає це отак от. Це була одна партія, тридцять п'ять штучок, тут двадцять три, тут дванадцять. Зразу, ну, трошки розповім. Дивіться, отут от дев'ятсот на метр двадцять, дванадцять штучок. Їм тут затісно. Чому? Якщо, ну, який вивод я зробив, висновок? Якщо я буду так утримувати далі в цьому приміщенні, я поїлки зроблю отак, під стіночку. Тобто поїлки ніпельні будуть під, стін, під цією стіною, а кормушка висить, висеть не буде, вона буде зроблена бункерна кормушка, як наподобі як у кроликів, хто займається кролями або бачив, отака кормушка, вона буде кріпитись на стіну, жестянчику закажу і зроблю так, щоб можна було в неї висипати десь п'ять-шість кіло корму, вона буде висіти там, і уся площина буде вільна, і пташка буде більш-менш себе комфортно відчувати. Мабуть, зробити так цю кормушку, щоб гачки були і трошки її піднімати, опускати, ну, від віку пташки буде залежати. Це от я зробив такий висновок, треба робити так, тому що, ну, нібито воно не заважає, я коли прибираю, там, підняв, зняв цю кормушку геть, ну, зовсім там. Але вона, ну, діаметр п'ятсот, от врахуйте п'єр квадрат, скільки вона забирає площі у наших пташок. Так, оці це е, СтандартАгро. Ці Koudaijs. На вигляд, ну, я не зміг так визначити, хто краще виглядає. Якщо ви бачите, то поміркуйте, є пару хвилин.
Все показав. А зараз к цифрам саме цікаве, саме, ну, те, раді чого ми це робили. І так, сам експеримент. До двадцять першого дня бройлери годувались одним кормом. Це комбікорм покупной. Я годую з ноября місяця, як я цим займаюсь. Годую комбікорм казачий. Це виготовляється в Кривому, в Кривому Розі, ну, район Криворо-, Кривого Рогу. У кого є доступ, купляйте. Нічого поганого, ну, не можу сказати. Це, це другий мій експеримент, коли я важу усю птицю на двадцять першу добу. До цього я важив, пташка, вага середня пташки була вісімсот тридцять п'ять грамів. Якщо взяти таблицю, то на двадцять перший день вісімсот сорок три. Трошки відстає, ну, на одну добу, на півдоби. Начебто непогано. От цю пташку я усю переважив. І вийшло, що на двадцять першу добу вона важила дев'ятсот тридцять вісім грам. дев'ятсот тридцять вісім грам у середньому, ну от, дивіться, вона на дві доби майже, ну на добу стабільно опережає, ну, попер-, попереду, тому на комбікорм я нічого не грішу і буду його далі використовувати. Так, е, відловив дванадцять туди, зважив, і тут було двадцять три. Вийшла різниця середньої ваги, ваги в три грами. Ну, то есть в середньому я угадав чітко поровну і одна і та ж вага. На сорок другий день. Що вийшло? Е, СтандартАгро, середня вага цих, е, цыплят два вісімсот сімдесят п'ять. два вісімсот сімдесят п'ять. Дуже гарний результат. Дуже цікавий. Е, смотримо таблицю. Повинно бути два шістсот двадцять шість. Попереду на три доби. Сергій, премікс дуже гарний, все гарно, все працює. дев'яносто гривень за кіло, він, він відпрацьовує. Так, і Koudaijs, це премікс, який є в м-, в мене в Нікополі. І премікс, який лідірує, який я кажу, що дуже гарний. Його рецепт, його результат три кіло сорок п'ять грам середня вага. Премікс Koudaijs і рецепт Koudaijs знову в лідерах, знову попереду і знову показує неймовірно класний результат. сорок друга доба.
сорок третя буде завтра. Так, сьогодні сорок друга, не сорок третя, сорок друга чітко іде доба. Не закінчила ще. три кіло сорок п'ять. Ну, начебто непогано. Але, але аналіз, повинен бути аналіз, не сухі цифри. Зараз я вам покажу, по бокам тут е, напишу рецепт, який я використовував СтандартАгро і Koudaijs. Вот такий рецепт. Е, ціна. Ви бачите ціну. То що виходить по аналізу? Бройлер, який в- е, їв СтандартАгро, він легше на шість відсотків. Але цей корм дешевший, де в мене написано, на вісімнадцять відсотків. Тобто корм дешевший на вісімнадцять і вага всього на шість відсотків менше. Тому, якщо дивитися на цифри, СтандартАгро не проіграв. Тобто, ну, я не буду робити висновок, робіть самі. Я кажу тільки цифри. Так що тут треба, ну, как би ще замислитись. Для себе я визначив, що зараз в мене є бройлер. Йому сьогодні ровно двадцять один день. Сьогодні він перейшов на корм премікс СтандартАгро, і корм я замішав, ну так як каже Сергій в останньому своєму відео, там не дванадцять сої і дванадцять макухи, там я зробив двадцять сої і п'ять соняшникової макухи. А, єдине, що Сергій це не каже, але я зробив, я додав один відсоток фузи. Я бачу, що цей корм, ну, багато злаків, тобто там я зробив, ну, так, от рецепт, от такий рецепт я зробив. тридцять п'ять того, тридцять п'ять того, тобто сімдесят відсотків злаків. Ну, я гадаю, треба додати фузи однозначно, треба дати більш жиру. Треба, щоб е, к жирній, скажімо так, злакам приліп е, премікс, е, трикальцій, і кожне зернятко, що бройлер зараз їси, премікс попадає, тому що я не роблю гранули. Треба, щоб пил не залишався в годівниці на дні. Пусть їдять. Вот такий рецепт зробив. Подивлюсь, як бройлер спить е, і набирає вагу. І теж будемо робити висновки. Так, цифри сказав. Ще одна цифра. Е, конверсія корма. Якщо по таблиці вона виходить один сімдесят шість, в мене вийшло один сімдесят дев'ять. Тобто там тридцять грам кожна пташка з'їла більше. Ну, це таке. Ні о чому.
Але, ну, я задоволений, тому що остання, останні партії в мене були пташки такі, знаєте, б'ю два кіло, два двісті. То тут я вже бачу, що буде три. Це сьогодні середа, День Незалежності. Перший день забою буде у неділю. І тридцять п'ять штук ми максимум б'ємо вісім на день. То вони, дехто буде доживе до, мабуть, до п'ятдесятого свого дня, до сорок восьмого. Тому буде тут віса два з половиною кіло плюс як мінімум. І це каже о том, що ми не в мінусі, навіть будемо в гарному плюсі. <laughs> Навіть під кулями ми щось працюємо і заробляємо. Ну, які кулі? Це снаряди, <laughs> це не кулі. А, отак робить висновок. А, скажу так, премікс дорогий, але його два з половиною відсотки. Koudaijs купляє за сорок вісім, але щоб робити їх корм по їх рецептурі, даєш п'ять, то на то і виходить, то на то і виходить. Але ще раз на-, наголошую, с-, дивіться на цифри, якщо ви робите це для бізнесу, для заробітку якогось, то цифри це нава-, са-, саме важливе. Тобто сорок другий день, пташка два вісімсот, відкидуємо, як я вже казав, двадцять один відсоток буде у вас відброшено. Е, пташка два плюс кіло. На сорок другий день б'ємо. І через три дня після забою дезінфекція і виходить на... Та в понеділок, якщо треба, заселяємо в це приміщення нову пташку, і нова пішла рости. Тобто не, на, не треба п'ятдесят, все. Пташка виросла як треба, і корм на СтандартАгро, ну, десять п'ятдесят за кіло, ну, це дуже гарно. Я скажу так, що я макуху брав позавчора, це на тому складі, де цей Koudaijs продають, і дивлюсь, появився гровер Koudaijs готовий в гранулах. двадцять п'ять кіло стоїть п'ятсот гривень. двадцять за кілограм. Ну, блін, навіщо переплачувати? Тобто треба, треба рахувати. Калькулятор всю, на сьогоднішній день, да і взагалі у прогресивного современного фермера калькулятор — це найліпший, найкласний друг, а не друг той, що щось сказав, та і тако, а я знаю, а я бачив. А от цифри, цифри, цифри — це саме гарне, саме цікаве. Ну все, експеримент є. Е, по нам стріляють. Тільки що п'ять прильотів. Я Почав знімати відео і побіг, виліз з підвалу. Ну, походу, А Т Б не працює, автобуси знову не їздять. Ну так, а що ще, зараз, секунду. Так як я усіх пташок сьогодні ловив, то от, бачите, як у нього ноги, я його не бачив, не, не, цеп- не чіпляв. Коротше, він не хоче вставати на ноги. Сьогодні він піде на вечерю, і День Незалежності буде свіжиною, скажімо так. три чотириста десять. Спеціально його запам'ятав, цього хлопця. Сьогодні він піде під ніж. Він якось там стрибає, їсть, п'є. Ну, не треба його мучити. Сьогодні він піде. І, ну, вес дуже гарний. Не витримали ноги. Це, ну, із тридцяти п'яти всі живі. І от один такий от. Він виріс, він свою місію виповнив. І сьогодні він буде дуже смачний. Ще раз нам миру, добра, з Днем Незалежності. Дякувати хлопцям, дякувати кожному, хто об'єднався і допомагає кожному, кожен допомагає на, на своєму фронті. Слава Україні! Нам миру, до побачення!